Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і цього разу ми з вами розберемося, як відрізняти щирі розмови від намагань зберегти своїх підписників і рекламні контракти. Отже, уже давно є такий жанр, як відбілювальне інтерв'ю. І мушу всіх нас привітати, тому що з'явився його новий підвид – це відбілювальні дебати. Я вже мала кілька випусків про таку потужну інстаблогеріцу Анну Алхім, і от тепер ця історія отримала певне продовження. В чому суть? Оця багаторічна медійна активність Анни Алхім, вона привернула увагу жіночої аудиторії. Тої, яка дуже любить історії попікантніше, наприклад, про пластику полових губ. Ну або ще Анна Алхім розповідала і про дещо більш таке перчене.
Страпонила ли я кого-то? Да, конечно.
Вау.
Привет. <laughs>
<laughs> И как тебе?
Ну как ты? Прикольно.
Прикольно?
Да. Мне как самке богомола <laughs> это нравится.
Обалдеть.
Ось вона, рольова модель багатьох україночок.
Мальчик был младше меня.
Обалдеть.
Не так страшен, блядь, волк, как его описывают, да.
Не-не, я не говорю, что это там фу, ужас, там разоблачение тогда просто не, ну, необычно.
Да. Да, ну что ты брось. <laughs> Сказать, что мне нравится страпонить мужиков, это фу.
Короче, по кайфу, да?
Ну, типа, блядь, это так не должно быть. Но в моменте было прикольно.
Было прикольно.
Ось ці туалетні історії, які дуже і дуже подобалися підписникам Анни Алхім. Але останні місяці на хвилі свого такого головокружительного успіха і доступу до тіла Костіка, який є таким учасником схематозу влади Зеленського на пальному і спирті, у Ані Алхім почалися проблеми. Адже вона дуже багато наговорила зайвого про русский язик, про Путіна, про Росію, і оті численні бойфренди, з якими мала справу Алхім, задумалися, що і до них може завітати Служба безпеки України. Бо ж всі ми розуміємо, хто зараз є топовим інфлюенсером, і це не Анна Алхім, а Василь Малюк.
Сьогодні нами було реалізовано кримінальне провадження по статті 111, тобто державна зрада.
Тому Анна Алхім влаштувала такий забіг по відбілювальним інтерв'ю. І головна теза, яка там лунає, це про аутентичність і самобутність. Тому спочатку наша добра знайома Анюта пішла на перше таке тестове інтерв'ю відбілювальне до колишніх двох вихідців із Ісландії, Тетяна Гончарова і ще там один лисий чоловік Вася. І там вона сказала, що у неї завжди були такі непрості стосунки із всім українським.
Ти сама родом з
Я родилась в Днепре, но до 11 класса ходила в школу в Терновке. Это такой город, раньше это был ПГТ.
Ну, а тепер давайте ж подивимося, а що таке СМТ Тернівка? І чи є там щось українське? Відкриваємо Вікіпедію. В 1735 році створена Самарська паланка запорозького козацтва. Тут оселились козаки в урочищах гирла Великої Тернівки, а також на південному схилі з правої сторони річки Самара. Після розгрому Запорізької січі на землях тернівських козаків оселилися козаки Харківського полку. Прибулі козаки займали хутори і зимовники, збільшуючи число жителів, але назву залишали колишню – Слобода Тернівська. Тобто давайте помислимо логічно, в принципі, там мала лишитися історична тяглість. І хто хоч трохи відкривав якусь книжку чи Google, мав би зрозуміти, що взагалі-то мої місця, вони напряму пов'язані із Україною, козацтвом, українською історією. Але це, очевидно, була не Анна Алхім.
А вообще выросла в селе, село Богдановка, Павлоградский район, Днепропетровская область.
Там в основному російськомовне населення чи україномовне?
Короче, наше село Богдановка, там все говорили на русском языке. Но было село Богуслав.
Давайте розберемося з цими селами. Отже, село Богданівка. Першими поселенцями села були вихідці з Курської та Орловської губернії. Вважалися вони державними селянами, тому що отримували польові наділи за службу на південному кордоні. Але етнічна приналежність цих людей – це були в основному якраз таки українці. Далі, якщо подивитися на 20 століття, то там безумовно селилися шахтарі. Але знову ж таки, якби було бажання, Аня могла б загуглити, а про що моє село.
И там считались самые, типа, завидные невесты, потому что они были очень работящие, они сажали картошку быстрее всех в селе. Короче, и они все разговаривали на украинском. То есть, как бы, богуславцы, они такие, ну, все, ну, короче, мы как бы на украинском и, ну, как-то их не воспринимали. То есть у меня окружение было русскоговорящее, хотя я училась в украинской школе.
Тобто тут Аня визнає, що вона вчилася в українській школі і там, безумовно, викладали певні дисципліни українською мовою про Україну.
Ти говорила українською?
А на украинской мове? Нет. Ну, то есть у нас все было на украинском, все предметы, я понимаю украинский язык, но все говорили на русском.
Дивись, я для себе намагаюся зрозуміти, бо тому що
Учителя говорили на русском.
А це вже пішли маніпуляції, тому що коли ти вчиш українську мову, українську історію, ходиш до української школи, в тебе апріорі відкладається щось, якісь мінімальні знання, а про що твоя рідна земля. І ми з'ясували, що Аня Алхім якраз таки жила на тих землях, які напряму були пов'язані із запорізькими козаками. Тобто це не якесь там містечко Донбасу, яке побудували на чистому полі заради того, щоб воно обслуговувало потім металургійний завод.
Як у мене, я сама з Луганська. Так у нас так само відбувалося. Навіть коли нам викладали українську мову, все одно всі говорили довкола української. Але бачиш,
А тут ця рижа Таня Гончарова намагається відбілити Анічку, тому що це, нагадаю, у нас відбілювальне інтерв'ю.
у мене шлях такий, що я з 6 років ще стала ходити в студію читця, І я там вивчала, що таке Ліна Костенко, Павличко, Стус.
Всі перераховані імена, вони якраз входять в шкільну програму і входили до неї навіть ще за часів УРСР.
І я там, не в школі, дізнавалася про те, що моя викладачка, вона мене прям, ви уявіть, яка була доля, вона прям качала. Ти не зустріла таку людину. Тобто я так розумію, якщо б ти зустріла якусь таку людину, але чи могла б вона в твоє поле потрапити?
Конечно.
Ти б, можливо, стала іншою.
От що заважає Ані зустріти таку людину, коли їй вже пішов 35-й рік? Очевидно, причина одна – відсутність будь-якого бажання. Так от, нагадаю, це було тестове відбілювальне інтерв'ю. А хардкорні дебати були саме у Раміни. Опоненткою Анни Алхім була інша інстагуриня, яка типу патріоточка, і звати її Олена Мандзюк. Але ці дебати, які я іронічно назвала хардкорними, пішли одразу кудись не туди. Тому що ця жіночка, яка буцімто підсвітила таку українофобну позицію Алхім, сиділа з Алхім за одним столом, посміхалася, кивала головою всім тим бредням, які потім озвучувала Алхім. Більше того, там були спроби вибачитися перед Анією Алхім Буряченка. І знаєте, хоча всі троє, Раміна, Алхім і ця Олена Мандзюк, підкреслювали, що це не відбілювальна зустріч, воно скидалося, що це якраз було відбілення для усіх. По-перше, для того, щоб Раміна отримала певний хайп. А друге, щоб Олена Мандзюк показала, яка вона толерантна, яка вона чутлива. Підписники, які спільно там підписані, можуть бути і на Алхім, лишилися з нею. Ну а для Алхім це збереження тих рекламних контрактів, щоб вони і далі текли рікою. Розбирати цю пародію на чи то Савіка Шустера, чи то, знаєте, оці телевізійні марафони зразка 2014-го, коли в екранах кожного телевізійного каналу олігархічного було написано «Мы сшиваем страну, шить страну, там єдина страна», ми не будемо, тому що воно пахло тухляком і, чесно кажучи, виглядало як пусто порожнє таке ніхера. Але я хочу акцентувати свою увагу саме на одному ключовому меседжі, який злетів з рота Анни Алхім. І саме зараз його дуже активно поширили всі українські і неукраїнські телеграм-канали. В цьому шматочку на одну хвилину Алхім примудряється обісрати дуже багато важливих українських поінтів.
Ну, от зараз би ти це не робила, правда?
Прекращу ли я слушать русскую музыку? Давайте честно. Нет, я не прекращу ее слушать. То есть я прекращу ее слушать, я не буду транслировать ее в Инстаграме, потому что, во-первых, люди считают, что я спонсирую этим войну.
Але тут Анна Алхім набрехала, тому що я спеціально зайшла в її телеграм-канал, і там русская музика, русские там всякі музичні сопровождення уже після цього інтерв'ю. Тому слухає вона русську музику і пропонує її послухати своїм підписницям, підписникам.
На раз-два.
То есть мне так, не, ну, если вот эта вот статистика, это все действительно правда, то я не хочу.
А ти так вважаєш?
То есть если Тимати выходит с флагом «давайте украинцев», мне такое нахуй не нужно. Типа я против этого. То есть для меня важно, я готова не транслировать в публичном пространстве это, потому что люди думают сейчас обо мне, что я террористка.
Взяла і все одно потранслювала у публічному просторі.
Я как бы пропагандирую российское. То есть для меня сейчас угроза становится, да, моей семье, мне.
Говорила, говорила і все одно зробила по-своєму. Але слухаємо далі. Анна Алхім тисне на те, що вона жертва і хтось їй погрожує. І давайте ж з'ясуємо, хто ці погрожувальники.
То есть там хотят какой-то там расправы, то есть и человек может, да, прийти с войны, увидеть какую-то новость в ТикТоке, посмотреть о том, что я там, да, оправдываю Басту или Тимати, ну да, в контексте, он же не будет смотреть полное интервью, он пришел с войны, он пришел домой, увидит, как бы, у него что ему стукнет в голову, как бы, ну и все.
А це хейт в сторону українських військових. Саме те, що справді є хейтом. Це ніщо інше, як промоція оцього такого наративу ще з 2014 року, який дуже активно шерила в Україні і Російська Федерація, і наші колаборанти, і всі ці телевізійні канали, на яких працювали зв'язди типу Тетяни Гончарової, яку я показувала в минулому шматку, про те, що от оці всі ветерани, вони приходять, вони ж такі кончені, в них всіх ПТСР, вони будуть гвалтувати, вони будуть вбивати, вони будуть всіх стріляти. Тобто це намагання Анни Алхім своїм ротом далі вкласти оцю тезу в голову, що прийшов ветеран з війни і все, він же потенційний злочинець, він потенційний кілер, він буде всіх розстрілювати. І коли ми говоримо про отаку кампанію, яка була хейту ветеранів у 2014, 15, 16 роках, воно давало свої плоди. Дуже багато людей говорили навіть в маршрутках, ветеранах, що «мы тебя туда не посылали», да ты убиваешь этих детей на Донбассе, да кто ты такой, да ты алкаш, просто зарабатывал там деньги. І тут так само у 2025 році Анна Алхім і подібні інстамокриці пропонують нам хейтити українських ветеранів і розносити оцю полову, що кожен ветеран – це потенційний злочинець.
И он подстрелит меня, как Стерненко.
І тут же маніпуляція медійним ім'ям, як Сергій Стерненко. Не так давно на Сергія Стерненка справді був замах. СБУ розслідує цю справу, виявилося, що ця жінка, яка стерегла його під будинком, звідки виходив Сергій, вона була уже певний час завербована російськими спецслужбами. Але давайте порівняємо вагу впливу Сергія Стерненка і Анни Алхім. Сергій Стерненко – це справді дуже вагома фігура, медійна фігура нашого проукраїнського руху, який у нас формується вже останні так 10 років. Чи цікавий Сергій Стерненко російським спецслужбам, і вони б дуже хотіли його ліквідувати? Абсолютно так. Тому що Сергій дуже популярний, Сергій зробив себе сам, І давайте не забувати, що Сергій дуже і дуже активно займається дронами. І тут Анна Алхім намагається урівняти свою постать із постаттю Сергія Стерненка. Хоча єдині речі, які несла Анна Алхім у публічний простір, це були розповіді про її пластичні операції, про те, як вона собі там рихтувала свій вареник, і про те, як вони розважалися із тим убогим Константином. Але дивимося на реакцію наших потужних інших інстаблогеріць Раміни і Олени Мандзюк, тому що реакції дуже і дуже показові. А реакція яка? От дивіться, в одному реченні на одну хвилину Анна Алхім заганяє дуже такі неадекватні речі, натяки про те, що ветерани – це потенційні вбивці, про Стерненка, і обидві, і Раміна, і Олена Мандзюк, вони дуже піаряться на темі ветеранів і тих людей, які перебувають у війську. Чому так? Олена Мандзюк недавно ходила на кілька таких плакательних інтерв'ю жіночих і там розповідала про свого чоловіка, як він її не розумів, і взагалі той чоловік пішов у військо, і такий він неемпатичний, і довелось з ним розлучатися. Раміна уже в кількох коментарях і інтерв'ю розповідала про свого коханого, який бореться на фронті, і як вона його любить і кохає. І, ймовірно, на цьому Раміна буде будувати свою майбутню політичну кар'єру. Більше того, Олена Мандзюк, я ще згадала тут, останні кілька місяців дуже активно піарилася на спільних виходах, на спільних постах, на спільній інтризі, є у них чи нема роману із Олександром Тереном, який теж український ветеран. Але тут вони сидять як дві колоди і навіть не муркнуть у відповідь Анні Алхім, яка несе абсолютно таку, не те, що там маячню, а дуже ворожі і неадекватні речі, які можуть прорости потім бур'янами в умах неокріплих жінок.
Поэтому я, ну, то есть я вижу в этом угрозу в первую очередь для своей жизни. Я вижу, я не хочу этого хейта, я абсолютно проукраинский человек. И для меня важно, чтобы люди не думали обо мне, что я пророссийская. Я отрицаю русский мир.
Отут вона в кількох словах говорила правду, вона сказала, що мені дуже важливо, щоб люди не думали, що я проросійська. Тому що якщо будуть люди думати, що вона проросійська, це означає, що деякі рекламодавці не будуть замовляти в інсті Ані дуже важливу і дорогу рекламу. А це кормушка Ані Алхім. Тому, що ми побачили навіть з цього уривку, тому що все інше оце інтерв'ю, дебати, воно було в такому ж стилі. Це було ніщо інше, як рятівна соломка для Анни Алхім. Більше того, це була така, не знаю, чи пряма, чи не пряма спроба дати її послідовникам і послідовницям таке зелене світло На виправдовування українофобії і толерування русского міра. І це дуже нездорові речі з огляду, як Російська Федерація і її делегати намагаються викрутити нам руки і схилити нас до підписання дуже і дуже невигідних умов отого, що називається Стамбульський меморандум. Щось дуже схоже в такому стилі робила баб Наташа Влащенко, коли їздила на піар-інтерв'ю до такого месьє, як мер Одеси Геннадій Труханов. От там теж був вільний мікрофон, і баб Наташа Влащенко так плавно намагалася підштовхнути пана Геннадія, щоб він освистав оту деколонізацію в Одесі. У підсумку виглядає, що Раміна може дуже старатися, може там брати інтерв'ю в українських військових, може сидіти на подкасті із Дмитром Кулебою, але все одно їй більш близькі по духу оці інтерв'ю в стилі відбілювання Колі Тищенка, Алли Боні, русських блогерів, які у неї були в масованих кількостях на початку її кар'єри. Ну і на секундочку, давайте я вам підкину свіжу тезу, уривочок із дуже цікавого відео, яке знайшов Денис Казанський, про те, а як же пов'язаний Пушкін, русский язик і, наприклад, обстріл, який переживала Україна 6 червня 2025 року. І що цікаво, якраз таки на День Пушкіна у 2023 році росіяни підірвали Каховську ГЕС.
Сегодня же это Пушкинский день, кстати говоря, друзья. Да, день русского языка, да? Пушкинский день. Пушкинский день, да? Да, Пушкинский день. Мне кажется, это вообще подходящий день для массированного удара по Украине.
Тому весь цей день Пушкіна і руської словесності, русского язика росіяни завжди святкують однаково. Їм потрібно вбити, затопити, зруйнувати життя якомога більшої кількості українців. Ну і тепер же давайте зафіналимо, в чому проблема підписників Анни Алхім і от таких відбілювальних дебатів, які насправді дуже схожі на таку піар-рекламу Анни Алхім і її поглядів. Це знак бидлу лишатися бидлом, ніколи не мінятися і підписуватися у якості впливових інфлюенсерів на таке ж бидло. Я дуже щиро сподіваюся на те, що українське суспільство почне нормально обирати собі орієнтири і не буде мовчати, як оці колоди, коли тобі в обличчя будуть розповідати про те, як вернутся эти ветераны и будут нас расстреливать на улицах. Оце є те зло і незасвоєний урок, яке українці не засвоїли під час першого етапу російсько-української війни і отримали врешті другий етап 2022 року із більш масштабною силою. Тому думайте і научайтесь. І не забувайте заглядати у Вікіпедію, тому що ми бачимо на прикладі Анни Алхім, як воно недобре, коли ти живеш в селі, вчишся у своєму місті і навіть не знаєш, а як те місто виникнуло і хто там жив до того, коли народилася ти.
Всім дякую за увагу. Це були шоубісики. Я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, лайк цьому розбору, напишіть коментар, що ви думаєте про такі гори інтерв'ю. І буду дуже вдячна, якщо ви станете нашим спонсором чи патреоном, тому що так ми можемо робити більше відео. Всім дякую.